Ручками.
Наглі каменські рожі, блін.
Все, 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 все. Молодці.
Цього ж тут таки не було.
Тримай велосипеда, Юрійович. Третій, третій прогін.
Третій прогиб.
Нашого гіда знімемо.
Поки да, Андрій, ти ще в такій дупі не був.
Поки ще, ще тверезий, ні?
Да, ми готові до старту.
А треба було, ні, треба було ближче зняти.
Куріння дубуть.
Не вийшла Маруська.
О, дивися, що кабанів лякає своєю фарою.
І що, ви не бачили кабанів?
А?
Не пробігали кабани біля вас?
Ні, ми запах чули. Ти доїдаєте. Що їм нові туристи?
Це, це просто прошлогодні.
Так, можна їхати дві дороги, можна по лісові, щоб менше сонця було.
Колись ми тут з цієї точки до самого лісництва спускалися лижами.
Що що?
Лі, ліс був,
Класно. Обалденно.
Кажу, можна їхати
ліс був маленький, що тут лісу взагалі практично не було, тут посадка тільки була.
Та яка різниця? Класно, класно.
Це було тридцять п'ять років десь тому орієнтовно.
лісові. Так.
Ну, з питомника з Росії, воно в Португалії взагалі росте.
То там пише, там, що залежно від Росії, то там
Поліщук приїхав сюди. Що для тебе це комарі? Чи що? Ти комарів не бачив? Нас комарі літають, то комарі, кулаки. Хіба тут комарі?
Ну покажи, які в нас комарі.
У нас комарі. Ну, з таким жалом.
Це соєві поля!
Дончиця Віталія!
Де земля?
Дончиця! Уху-хо-хо-хо, іди сюди, відео зйомку.
Та ти про цю розказував, що засипали? Що ходи були до засипали?
Оце, це, та, напевне, був лаз їхній, так? І це
Ой-ой-ой.
Оце, бачиш, куди вони,
все.
Ну.
ну, в крицю лазили, і туди вони заходили, і там їхня землянка все була.
Да, і тут теж було.
То це, тобто тут були
Тож тут воно, тут хід.
Ну тут вона не одна була, так, тут були
хлопці, так?
Хід і там ще
хлопці.
Воно тут, напевне, і є.
ходи були.
Чому воно було? Воно просто осипало.
Скільки тут метрів?
От оця перша, але їх, їх багато, і тут ж ходів дуже було багато.
Метрів десять чи більше?
Вони, ну, було пару
Ні, більше буде тут.
Ну, більше.
запасних ще, не тільки що вони тут були всі.
Тут цей хайдук, хайдук десь метр
Але так воно зверху було, чи воно було ще накрито якось?
Воно, воно було накриття, була як криниця зроблена, вони залазили в криницю, бач, далі.
за.
А, це хід через криницю був.
Так.
Ну, о, тут, ти бачиш?
Бач, сходинки, все, все, це все.
Ти ходу, Ігор, не бачив, ось з цієї сторони добре видно.
А ну покажи. Рома запечатли.
Бач, який вхід, які двері зроблені. Ну, типа, все, отвір.
О, туди. А тут багато підземних ходів було.
Тихо, тихо, я так ніхрена не бачу. Ну.
Ага, да, я вже бачу.
Ну, туди.
Ага.
Ото вони сюди залазили і це, вхід їхній.
А, во, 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 во. Зрозумів, зрозумів, зрозумів.
То це Криївка, да?
Так.
Криївка, так, це Криївка.
Ну, Рапана.
Ні, це равлики, дивись, вони щось хавають там ще.
Вау, вау.
Да, є, є.
Дивися. Оце самка, це самець. Самець більший, са, са...
Сто відсотків.
і ми їх розплодимо.
Клас. А тепер вверх. <laughs> Все те саме, тільки вверх.
Де?
Вигляд, що я типу плачу.
Да, плачу, я ридаю. Я плачу, я не ридаю.
Перша допомога.
Ігор.
І не перша навіть. І тут медицина його знайшла, героя.
Таки да, як же без лікаря? Мусить бути лікарі в дорозі.
Це все асистенти.
Кабанів не видно.
Шко...
Маруська.
Шкода.
Ну, поховалися.
Ну, пару кабанів я тут бачу.
Поховалися від сонця.
Пару є, ну. Кабанів ми осінню ходили з металошукачами, ну, коротше, обід вже картоплю пекли, сало жарили, пили по сто грам. То, коротше, прийшло кабанів п'ятнадцять до нас. То ми їх теж фотографували, ну, правда, нічого. Ну, вони привикли, що їх люди, ну, що їх кормили, і вони, ну, типу, ще ручні їх випустили десь недавно, то вони ще
Ну, а потім всі до хати вернулися.
всі.
Ви.
Ну і стогнати.
Не плакати!
Дорога до дотів.
Соплі слюні не пускати.
Землянки Першої світової. Такий от дот Першої світової війни.
Тож видно вишка Горохівська.
Те, що від нього залишилося.
Іди сюди, я тобі покажу. Вон, бачиш, ну, вишка Горохівська, а труба оце Мар'янівська.
Давай.
Останній ривок. Буде височина.
Далі тормози.
Україна переможе.
Волинська височина. Яка там, Роман Адамович, висота?
двісті дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих метра над рівнем моря. На вишці ми були з Петром, там триста двадцять.
О, понятно.
Не смішно, да.
А, він ще підпригував.
Але, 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 але Петров шатав вишку, ми, ми більше вище не...
А, а ти не заліз. Ні, там стрьомно, реально, бля, там пацан.
Ну, я не знаю, як живуть ті люди, які не пили Джемісон на Волинській височині.
Угу.
Бажаю всім тут побувати і відсвяткувати це. Піднятися сюди любим шляхом. Ну, краще велосипедом, звісно. Ще краще електро.
Україні і українцям всього самого найкращого.
Да, дякую Горохівщині за таку.
Перемоги над ворогом супостатом, щоб вони всі згинули там нечисть. Якщо самі не згинуть, ми їм поможемо.
Да, давайте за сказане.
Так.
Все, будьмо.
Дякую, що, дякую, що, дякуючи вам, і я це зробив. Хотів, думав сам, а тут ви мене підтримали.
Я не знаю, що тут, що чия кружка.
<laughs> Справжні друзі.
Так, є, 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 хлопці всі попали класно.
Нормально.
І
Красота.
Як ти хочеш ще, Віталій?
видно все, що не.
Сюди?
Я хочу. Ні-ні-ні. Ми, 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 ми сюди стаємо.
Подходим, да танцуємо туди. Віталій, ну і тебе нахер ти.
Ми тепер йди туди.
Ми сюди стаємо. Юрій,
Так, не, не много, не много, всі в разнобой.
та блин, що бляха тут?
Чепе, чоловік-паук, блядь, треба, блядь, цепляти, а ти, блядь, паутиною сюди.
І тако, щоб, щоб прапор, щоб прапор, щоб прапор було видно.
Все, бляха, все, ану, ану, до дя, ану, ану, до, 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 до тата всі прилинули, бля, отак красиво.
Так.
Тоже класно видно, до речі.
Правда?
Да, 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 видно.
А тепер зробимо пару фото.
Прапор видно.
Так.
Щелкайте, пацани.
Ні, то нам треба.
Тепер, це були тренировочні, тепер щелкайте.
Пацанів знімемо, пацани на всякий случай.
Куда?
Видно, що.
Вір. Вір у пітьмі, коли не видно обрій, іди до світла, серцем відчувай. Візьми надію, щиро без зупину, свій вірний шлях надією плекай. Коли стомився у лиху годину, і біль у серці рветься через край, у себе вір, у ту тяжку хвилину, а долю в руки Господа отдай.
Ти помолись, і хай твоя молитва натхненна й чиста, мов свята роса, яку промінням сонячним приймають благословенні світлі небеса, дійде до сонця, що вогнем проймає увесь твій смуток і безмежний жаль. Хай віра в себе, в тебе не згасає, як не згасає Божа благодать. Я вірю в цей час, ми змінимо світ на краще. Ми будьмо за правду, за мир, за добро життя. І підла війна не зможе підступно стати. Піде в небуття, іди вже давно пора.
Так от наші їздять по горах.
Виключай рубільника, бля, так зараз сюди виїдеш.
Це, це не наші люди. Наші їздять.
На таксі не їздять, не на таксі.
Да.
Ти бачив, як ті пацани вчора, бляха, як він.
Оце наші люди.
Настане той день, і згине неправда вража. Ганьба відійде, прозріє нове зерно. А ми всі брати у дружній родині нашій, разом заодно підіймемось, зростимо.
Да, от, от ти кажеш. Візьми сюди. На конях не виїдеш.
Ні, ні, ні. А тут видно був для бідноти.
Так, що будемо брати наверх?
Для, ні, для бідноти там видно вже вихід.
Ні, тут це заплава річки, дивись.
Хай прийде ця мить і сповняться мрії наші в щасливій країні, на рідній святій землі, де щедрі лани і сім'ї дітьми багаті, де ж гори моря, де води, поля, ліси. О, ага, у, ага, о, ага, у, ага. Україно, України земля єдина, де рідна мати, де щире серце за батька й сина. Україно, України земля єдина, де рідна мати, де вірне серце за батька й сина. О, ага, у, А-а-а.